Якщо думаєте, сажотрус, то грязний. Жовта курточка, брючки, бабочка. Оце сажотрус, циліндрик. Ну, в мене циліндра нема поки що, вибачайте. Планую в подальшому придбати. Тільки ще не заробив на циліндра, звісно. <laughs> Ну, вже перші закази за гроші пішли, так що може зароблю на циліндра. Сажотрус Ед на связі. Так, значить, зараз я лечу в село. Але така предісторія. Сьогодні зарядив я повністю телефон. І поки туди-сюди він до обіду мені повністю сів. Повністю, 1% остався. От, і перш ніж їхати в село, де я не маю адреси, маю тільки номер. І плюс там ще один номер, теж без адреси. В тому селі. Дві чистки. Ну, одна це 100%, а друга теоретично. Там треба позвонити і скажуть, зручно їм чи незручно сьогодні, хочуть чи не хочуть. От. Так що я заїхав по дорозі, зарядив телефона в надійному місці Сергія. Сергій, дякую. От, і все, і тепер лечу. Потім ще дзвонили там з іншого села. Ну, воно взагалі не по дорозі. Треба буде ще, якщо встигну, то туди поїду. Але там сказали, та коли вам зручно, кожний день завжди хтось є, в будь-який час приїжджайте, будемо чистити. Значить, зараз ми їдемо чистити, в нас треба чистити тут сендвіч. Казали 5 метрів. Плюс-мінус. Побачимо, що там, як, по якому. І плюс в цьому ж селі теж там є отакий комен мурований і грубка. Ну це не точно, що сьогодні. То треба буде ще до дядька позвонити, він скаже, чистити чи не чистити. Отакі на сьогодні плани. По можливості буду показувати, якщо буде можливість, якщо люди не будуть проти. От, і ще, що я вам хочу показати, розказати, показати те, що в мене знов збільшився асортимент, не асортимент, а кількість обладнання і види обладнання. Ну, це я потім покажу. Дивіться до кінця, буду показувати. Що ще хочу сказати? Треба вирішити якось питання мені з одягом, а то незручно. Одяг на секунді купив, але він буквально на один раз. Другий раз мені його якось вже вдягатися трохи, ну як, грязне, воно все таке сажею, грязне, як якийсь сажотрус. От, але прийдеться сьогодні ще так передіватися. Ну, сендвіч, може, не треба передіватися. Побачимо.
І я вирішив замовити собі два таких костюми одноразових, щоб наверх, комбінезони такі малярські, наверх собі вдіватися. Ну там же ж теж не поймеш з розміром, як я, якщо на розмір такий звичайний, то нормально. Якщо мені на курточку його треба, то який брати? Були в мене там пропущені дзвіночки, але я ще не передзвонював, того що батарея на мілі, я зарядив батарею до, не пам'ятаю, до 23%, ну але зараз вже дуже спішу, бо ж мене там чекають, а я сижу, заряджаю батарею. Ну, тобто вони не чекають, але орієнтовно знали, що я десь на 14-ту маю прибути. А я заряджаю батарею. От, так що я зараз ні до кого не перезвонюю, лечу на об'єкт, а потім буду перезвонювати. Ну все, дивимося далі. Я вже приїхав у димарі. Так, гукаю, гукаю, нікого нема, поки що покажу вам. Отака штука в мене появилася. І ще появилися нові отакі штанги. А то все ви бачили. Колись окремо все зроблю. Ну я заїхав до когось в двір, ворота були відкриті, стою, нікого нема. Може, то не до вас я тут приїхав і я вже все почав. Ну, да, ворота відкриті, бетонний сірий, з шиферу забор сірий. Ой, тут треба втікати, бо я тут у людей на подвір'ї. Куди далі їхати? Ну зараз, бо я вже тут майже все розклався, добре, зараз. Та ні, хата така біла, і теж димарі, все, я вже тут думав чистити. Ну добре, зараз приїду. Да. Не сюди. Отак то не мати адресу, то що взагалі не цей. Не та хата. Я гукаю, гукаю господарі. <laughs> Вона каже, дзвоню, кажу, я у вас на подвір'ї, де ви? Вона каже, де ви на подвір'ї, в кого? Та як? Ну казали, сірий забор і буде брама відкрита. Я 100% подумав, що тут. Добре, що я ще не почав, то бачу, драбинка стоїть до димаря, все як положено. Каже, та ні. Ні, каже, то не там.
Інтересно, інтересно. Отак то воно буває. Підписуйтесь на канал Пригоди Сажотруса. Треба було номер запитати. Їдемо далі. Ну, казали 300 метрів. Зараз побачимо. Добре, що я ще там не почав. <laughs> Самоправно. Хоч би в них нічого не пропало, а то скажуть, машина якась до вас заїжджала. А отам, мабуть, люди якісь стоять, мене чекають. Оце я приколіст, ні? Поставте лайк мені за то. 300 метрів, та тут не 300 метрів. Там якраз все підходить по опису. Сірий забор, відкриті ворота, 300 метрів з правої сторони. А я заїхав. Добрий день. Тут ставати? А, туди їхати, добре. Все. Добрий день. Там ви сказали 300 метрів, я бачу, все сходиться. Так, все, я вже біля димохода. Починаємо пробувати, що там, куди і як. Просто. Ага, зараз то будемо прикривати, додати штанги. Просто так пробую, як воно буде туди. Ага, о, все. Так, ще отак зробив, бо почало сипатися. І чистимо. 3 метри вже запхнув. Вилітає, вилітає. Ми чистимо, воно вилітає. Так, поки що у нас 6 штанг використав, йду в машину ще брати. 8 метрів запихнули і вийшли глянути, чи не стерчить ще з димаря. І зараз подивимося.
Стерчить оранжева щітка. Все, тепер будемо в зворотньому напрямку донизу рухатись.
Сказав пятерка, хотя я сама одна отвечала на уроке. Ну ладно.
Зараз будемо вибирати. Такі хлоп'я ще появились. Такий класний фонарик від Дніпро М тут в людей. Класно світить. Все, передівся я. Буду виїжджати. Дзвонимо до клієнта.
Приветствую, Марк, добрый вечер.
Добрий вечір. Ви казали подзвонити, як буду в Короваях, то сажотрус.
Не, хорошо, знаешь что, давай уже до конца месяца, наверное, закончу я тобі, то ж холодно вже.
Ага, добре, добре, без проблем. Маєте мій
Я тобі позвоню, хорошо?
Супер.
Хорошо, Эдик, ладно, я тебе запишу, що ти архіва.
Да, все, будемо на зв'язку. Дякую. До побачення.
Хорошо, все, давай. Доброго вечора тобі.
Вам також.
Пока.
Все. На сьогодні їдемо додому. Яка година в нас? 16:35. 16:35. Ну там димохід розбирати. Ні, я вже в інше село сьогодні, мабуть, не поїду. О. Я ще маю оголошення причепити. Тут бачу, дошка оголошень є. Зараз дам назад. Причепимо оголошення. В Короваях мені сподобалося працювати. Хороші люди. Зараз ми причепимо тут оголошення. Причепив оголошення, їдемо далі.
Отак і працюємо. Вже дядько йде читати. А ми їдемо ще одне, причепимо оголошення. Сказали нам, далі в центрі є дошка оголошень. І я тут не знаю, коли буду. І причеплю, а потім приїду ще раз поновлю. Отак і працюємо. Так, взяв оголошення, йду ще сюди вчеплю.